Рух без перешкод. Уряд виділив понад мільярд гривень на створення безбар'єрних маршрутів. Чернівці стали одним із п'ятнадцяти пілотних учасників проєкту. Вже невдовзі місто має стати комфортнішим для людей з інвалідністю. Планують оновити вулиці і тротуари, облаштувати пішохідні переходи, забезпечити безперешкодний доступ до лікарень, шкіл та адміністративних будівель. Наші кореспонденти вирушили інклюзивним маршрутом, тож наскільки він доступний, розкаже Ольга Лучек.
Шлях від обласного госпіталю ветеранів війни до центральної площі міста чи не щодня долають сотні людей з інвалідністю. На їхньому шляху чимало перешкод. Змінити все має проєкт «Рух без бар'єрів». Отже, зараз промоніторимо популярний маршрут і перевіримо, що вже зроблено, а де ще є перепони. Перша перешкода вже за кілька метрів – тротуар, кут нахилу якого мав бути до восьми градусів, а він, уявіть, майже п'ятдесят.
І все, бачимо.
Амбасадорка проєкту, жінка з інвалідністю Любов Свіріденко каже, найскладніші бар'єри нині – нерівна бруківка, відкриті дощові канавки та високі бордюри.
Люди з інвалідністю, які користуються довгий час уже кріслом колісним, кажуть, напрацювали собі силу в руках, але долати ось такі бар'єри, де є надто стрімкий кут нахилу, практично ми не можемо, тому що ми можемо перекинутися на спину. І ми маємо просто-напросто хоча б тротуарну мережу вийти на рівень, тому що тут жодна людина на кріслі колісному не зможе самотужки здолати бар'єр.
Проєкт Міністерства розвитку громад та територій втілюють за ініціативи першої леді Олени Зеленської. Охоплює він п'ятнадцять пілотних громад. У його рамках моніторять тролейбусні зупинки, переходи, розмітки та паркувальні місця. Антон – ветеран війни, пересувається на кріслі колісному. Ділиться, повертається з аптеки виснажений, бо здолав чимало перепон і зрештою довелося просити про допомогу.
Дерева мешают, то, что по центру стоять. Если бы чуть-чуть расширить бы хотя бы этот самый, ну, тротуар, то можно бы еще было и. А так трохи опасно понад бордюром.
Сергій втратив ногу внаслідок танкового обстрілу, проходить реабілітацію, поки пересувається на кріслі колісному. Його висновок такий же – Чернівці недоступні для маломобільних людей.
Складно, що ям багато. Багато ям, плюс там, ви бачили, там є бордюр, де ну, нереально, от просто нереально. Ми приїхали і все, якщо, е, ну, це не добре, коли ти об'їжджаєш тими стежками. І, на жаль, е, тут без людини не справиться, треба, щоб рядом хтось був. І це неможливо назвати безбар'єрністю, того що там бар'єри.
І ось черговий виклик – потрапити до магазину неможливо.
Цього не має бути. Будь ласка, да, зробіть пандус до тієї частини, де у вас закінчується оця доріжка.
Ну, ми це піднімемо питання.
Не піднімемо, а зробіть.
Зробимо обов'язково.
А я через дві неділі прийду, я хочу побачити, чи воно буде зроблено.
Добре, нема питань. Да.
Домовилися?
Ветеран Олександр Кошовий пересувається містом на протезі. Він теж неодноразово зіштовхувався з різними бар'єрами.
На протезі вже як і звичайна людина, але я хочу привернути увагу, що не всі ж таки можуть активні бути і на протезі. Тобто потрібно, неважливо, що я на протезі, водій має вийти як людина, це він має розуміти це, просто від себе вийти, запитати. Він тільки побачив на зупинці когось, маломобільну людину, жінку, наприклад, з колискою, да, там, ну, з дітьми, людину похилого віку, неважливо, до якої потрібно звернути увагу, прийти і допомогти.
Перевіряємо і доступність громадського транспорту. Якраз під'їжджає тролейбус. Водій, як і належить, припаркувався так, щоб можливо було здійснити посадку та допоміг зайти у транспорт. Та попри певні зміни, працювати ще є над чим.
Ми працюємо над цим, щоб кожне зауваження було усунуто і щоб в подальшому такі помилки, які виникають на сьогоднішній день, не виникали в подальшому на цьому маршруті. Тому що в цей маршрут закладені державні кошти, тобто на, на наше місто Чернівці заклали сімсот мільйонів, це чотириста, да, чотириста мільйонів від держави, триста мільйонів іде від міста Чернівців і від області. Ми дуже хочемо, щоб місто розвивалося інклюзивно.
Всі недоліки, які ми помітили на маршруті за проєктом «Рух без бар'єрів», мають усунути в Чернівцях уже найближчим часом. Ольга Лучек, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.